Нажимала, чи що, не записуються мої відеоінструкції. Отже, восьма практична робота. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно створити та виконати запити на вибірку, додавання, оновлення і видалених даних. Що таке запити? На першому занятті, коли ми говорили про систему управління базами даних, ми говорили, з яких об'єктів може складатися. І один із таких об'єктів – це є запит, причому він є одним із основних. І основне його таке буде призначення у відборі потрібних даних із таблиць, які вже є в нашій базі даних. Тобто нам потрібно щось з них витягнути в окрему табличку, наприклад. Так. Ми можемо створити простий запит, складний, перехресний ще є запит, і є такі запити з полями, які повинні потім обчислювати якісь там значення. Тобто це може бути вибір даних за вказаних полів, впорядкування даних. Ми можемо використовувати різні оператори, які вказані у вас в теоретичній частині, там для списку, для виведення в рядок, таке інше. Ми можемо зробити запити на вибірку. Це є найпростіше. Тобто ми беремо з наших основних табличок, які у нас там, наприклад, є в нашій базі даних, і витягнути якісь поля, які вже є готові, щоб не створювати наново табличку, ми на їх основі створюємо запит на вибірку, і є наша окрема таблиця. Так, ну потренуємося. У нас з вами є база даних, яка містить табличку оцінки, телефони, адреси. От саме з ними і будемо працювати. І так, єдине, що коли ви будете експериментувати з командою «знайти», то вона не зберігається потім в роботі. Зробіть, будь ласка, скріншоти, ну, як ви це робили. Тобто, як нам знайти, наприклад, якийсь запис? У нас же ж може бути база даних там на 100 учнів, на 200, 300. Але у нас є така команда «знайти», є команда ще й «замінити». Знайти ми можемо вказати, ми знаємо, наприклад, прізвище, ми можемо шукати лише в поточному полі або в поточному документі, вказати всюди. І нам, наприклад, потрібно знайти Семенова. І от ми пишемо прізвище Семенов, знайти, і нам виділяється в нашій табличці вся людина. І ми бачимо про неї всю інформацію. Так, далі. Але якщо нам потрібно щось замінити, так, дивіться, ви можете, от я написала повністю прізвище, але в умові у нас тут немає у нас в базі даних ім'я на літеру М, тому я на літеру С буду виконувати пошук. Якщо я поставлю літеру С і поставлю таку нашу зірочку, сніжинку, мається на увазі, що повинна знайти абсолютно всіх там користувачів, всі записи, які починаються на літеру С. Так, ну, він у нас виділений, тому давайте отак от.
Так. Ну і знову таки наш Семенов. Якщо ми наберемо інше прізвище, літеру Б, наприклад, і будемо шукати, то буде шукати один у нас такий. Так, у нас всіх літера К у нас є, там, де багато користувачів. І ось він буде шукати їх. Зрозуміло? Якщо ми поставимо, вам потрібно буде зробити скрін цього віконечка пошуку і відправити в Google Class. Якщо ми навпаки поставимо, наприклад, зірочка.
Нам, если что, это віконечко не видно.
А, не видно.
Нам тут таблица.
Добре, зараз я вам інакше. Воно на записі повинно, по ідеї, відобразитися. Так, зараз. Так, це ж я вам не весь екран. Так, я вибачаюсь. Добре, що сказав. Так, ось воно, знайти, бачите? А якщо я поставлю зірочку на початку, а потім якусь там літеру, давайте А, то він буде навпаки шукати, що закінчується на літеру А.
Да.
Всіх там абонентів, студентів, учнів. Зрозуміло? Тобто вона буде мати на увазі, що їй все одно, які символи йдуть до цієї літери А, буде виділяти всі, які будуть закінчуватись на неї. А якщо ми ставимо там в кінці зірочку, ну, ще раз продемонструю, то буде виділяти всіх людей, у яких ім'я, там прізвище починається на літеру А. Зрозуміло? Але ми можемо з вами ще й виконати заміну. Здається, тут є в завданні, зараз відкрию. Так, правка знайти далі. Це ми зробили. Ага, студентів, які мають оцінку 10. І ми можемо ще й замінити студентів, які мають оцінку 2 з математики, на 5, наприклад. Давайте. Ну, точно так само ми можемо ввести 10 і шукати наші оцінки 10. Буде виділятись абсолютно всі записи, де зустрічається ця оціночка. А за допомогою команди «Замінити», я просто тут по вкладинці переходжу, а вона у нас ще є ось тут винесена. Я, наприклад, хочу, ну тут двійочок немає, але ми, наприклад, можемо знайти там, ну, помилково або ще щось там. Оцінка у нас 7. Ми хочемо її замінити, наприклад, на 10. І ми будемо шукати не в поточному документі, а в поточному полі. От у мене виділена фізика зараз, тому я хочу тут виконати таку заміну. І я можу вказати замінити, так, давайте, знайти Замінити, або замінити все, і воно мені одразу повністю по всьому моєму полі виконує заміну. Так, зробите скрін цього віконечка. Так, замінити все, цю операцію не можна скасувати, продовжити. Так, все, ми замінили оцінку 7, у вас за завданням 2 на 5, але все одно головне, що ви знаєте, де це знайти. Тобто це робота з базою даних. Наступне, що нам потрібно зробити, відфільтрувати, вивести на екран записи про студентів, які мають з математики оцінку 10. Так, що нам потрібно зробити? Я закриваю це вікно. Є наш фільтр, ось він. Ми виділяємо математику, натискаємо фільтр. І нам необхідно виділити просто, це звичайний фільтр, ми можемо вказати, наприклад, дорівнює 10, да, а можна залишити просто активною нашу оціночку 10. Є. Зробите скрін віконечка цього, окей. І у мене залишається лише 3 записи, які є у мене в базі даних, що мають оцінку з математики 10. Дивіться, воно не зберігається. Якщо ви закриєте базу даних, у вас табличка залишиться потім при наступному відкритті розгорнута. І у вас зараз є такий значок лієчки, тобто ви відфільтрували. Все. Вимикаємо цей фільтр, я вимикаю його за допомогою команди «Застосувати фільтр», роблю її неактивною. Є. Наступне. Тут ми будемо вже фільтрувати записи з оцінкою 7 в полях математика і фізика. Ми будемо тут вказувати вже умова, застосувати є. Ну, давайте, тут буде вже такий більш складніший. Давайте ми зробимо додатково розширений фільтр. І відкривається ось така конструкція. Ми додаємо поля математика і фізика і вказуємо критерій більше, просто більше 7. І там, і там. Ну, єдине, що можна ще додати, давайте ми отак зробимо тут прізвище, щоб було нам видно. А тут же фізика і математика. І виставимо умову більше 7. Так, застосувати фільтр. Все, у мене з'являється ось така скорочена табличка, у мене з'являється знак фільтр біля математики, фізики, і виводиться інформація лише про студентів, у яких оцінка вище 7 балів.
Ви повинні будете і ось цей конструктор сфотографувати мені, тобто ви можете мені файл навіть не надсилати поки що. Достатньо буде усіх скрінів надіслати. Так, наступне, що нам потрібно зробити, так, вивести, які навчаються на 7-12 з математики, інформатики. Тобто схожа умова буде. Давайте ми його просто змінимо, залишимо прізвище, математика, інформатика, але нам потрібно, щоб тут виводилися студенти, які мають оцінку від 7 до 12. Як ви думаєте, яку я тут умову поставлю? Більше чого повинно виводитись? Якщо ще 7 повинно бути. Мабуть, 6, да? Тобто більше 6 балів. Більше 6. Застосовуємо, і виводиться у мене абсолютно всі записи, ну тут всі вони і вивелись, а студенти, у яких оцінки від 7 до 12 від математики до інформатики. Так, наступне, ми от потренуємося створити наші запити. Створіть і виконайте запит 1 на вибірку записів про студентів, які мають 10-12 з інформатики. Тобто тут уже трошечки попрацюємо з створенням запиту. Так, я застосування вимикаю, фільтр закриваю. Є. Отже, переходимо до вкладинки створення. Майстер запитів, це найпростіший. Так, зберігаємо. Так, ми можемо це зробити за допомогою простих запитів. Окей. Обираємо, наприклад, прізвище, математика і інформатика. Далі відображаємо кожне поле для кожного запису. Оцінка запит буде у нас називатися табличка, або просто запит 1 можете вставити. Готово. Але ну, у нас так в нашій оціночці, зараз я позмінюю, там, де є 6, 5, наприклад, 4, ну, не такі прям файні оціночки. Так, збережу. О, і вони у мене, бачите, одразу змінилися в моєму запиті, відбулися зміни. Так, але мені потрібно створити запит, який буде виводити оцінки, які у нас більше 6 балів. Так? Тобто мені не потрібно, щоб в цій табличці залишались люди, у яких є оцінки 6, 4. Що я роблю? Я можу перейти в режим подання конструктора і вказати, що тут мені вивести, дуже схоже на фільтр, але це буде окрема табличка, вона вже буде збережена, тобто не вимикається нічого. І ось тут ми поставимо критерії більше 6.
Більше 6. Запускаємо наш запит, і у нас залишається наша табличка, запит, оцінки лише з тими студентами, які мають оцінку вище 6 балів з математики, інформатики. Закриваємо, зберігаємо. Є. Наступне, що нам потрібно зробити. В принципі, тут навіть все ось це записано, що куди натискати. Ну, подивимося. Так, є. Створіть новий запит, поле, номер, прізвище, ім'я. Виберіть якесь ім'я, введіть його поле ім'я бланку. Ага. Будемо робити це за допомогою конструктора. Створити конструктор запитів, тобто додаємо до нього нашу табличку оцінка, закриваємо. І що нам потрібно за поле? Ви можете два рази натискати всю табличечку, і вона буде у вас відображатись, бачите? Або обирати тут із спадаючого списку прізвище, ім'я. І я, наприклад, хочу, щоб у мене тут конкретно лише якесь одне прізвище виводилось і все. Тобто у мене буде критерій, що мені потрібен запит про всіх Марій, наприклад. Давайте ми їх тут дві зробимо. Трошечки модифікуємо. Марія. Так, в принципі, не принципово, але так. Є. Я зберігаю зміни. І я ось тут напишу це прізвище Марія. Запустити. І у мене створюється запит, який у мене буде називатись там запит 2, 3, як завгодно. Так, зберегти запит. Це у нас вже третій, тому що перший у нас ми створили за допомогою майстра, і потім ми його за допомогою конструктора модифікували. Окей. Є. Це окрема табличка, вони ось зберігаються у нас, я їх можу запустити і подивитись. Так, наступна. Нам потрібно створити четвертий запит для відшукання записів про студентів, які мають деяку задану параметром оцінку з математики. Тобто нам потрібно зробити такий запит на виконання, коли натискаєш, з'являється таке віконечко діалогове, де нам запропонується «Введіть оцінку». І нам потрібно буде ввести туди оціночку і виведеться там всі студенти, які мають таку оцінку з інформатики, наприклад, або з фізики. Давайте зробимо. Так, створити конструктор запитів. Оцінка. Давайте ми зробимо номер, прізвище, ім'я, математика. І ось тут ми в квадратних дужках введемо параметр, введіть оцінку. Так, Так, є. Так. Запускаємо. І ось у мене з'являється мій параметр. Я вводжу оціночку 10, окей. І у мене виводяться всі студенти, які мають оцінку 10 з математики. Це у нас буде четвертий запит. Давайте у нас запит 4. Давайте параметр, да? Параметричний, щоб ми його не забули. Окей. Тобто тепер, коли я натискаю на цей запит, у мене одразу не відкривається табличка, у мене таки вводиться в діалогове віконечко, в яке я повинна внести певну параметр. Тобто, якщо мені потрібно знайти за певною оцінкою або за певним прізвищем, ми могли б зробити такий параметр, наприклад, в колоночці прізвище, введіть прізвище, ввели прізвище, і у нас по цій людині виводиться вся інформація. Так, є. І що нам залишається? А нам залишається створити запит. В принципі, можна і цей модифікувати, а можна новий створити. Нам потрібно вивести студентів, які будуть скеровані на стажування за кордон. Якщо умова стажування така, тобто він повинен мати або вона оцінки 7-12 з усіх предметів, дата народження повинна бути в діапазоні, наприклад, 2004 по 2006, ну вже можна змінити, бо вже боже, 2025. І лише вони будуть підпадати під ці умови. Так, як це зробити? Тут пояснення немає, але є у нас в теоретичній частині, як ми можемо з вами вивести, наприклад, студентів, які знаходяться в якомусь діапазоні. Тобто нам потрібно додати колоночку, давайте ось сюди, дата, час, це у нас буде дата народження. Ну, давайте не четвертий і шостий рік візьмемо, а 2014 нехай буде. Ні, це замалі будуть. Ні, хай все-таки 2004, тобто це 22. Так, нехай буде так. Так, і пишемо дати народження. Я поки що просто виборочна. Давайте, бо у нас всі будуть. Так. І... Так. Але тут, наприклад, у нас буде 2004, тут у нас буде 2005, але ось тут нехай буде там 2000 рік, а тут буде нехай там 2015, тобто замалий, наприклад. Так, я покопіюю, щоб не перенабирати.
Так, ну і нехай тут буде все-таки третій рік десь, тут 14-й, тобто, щоб не всі підпадали. Так, будуємо наш конструктор. Ой, не таблиця, вибачаюсь, не то. Конструктор запитів. Ми беремо оцінка, закриваємо. Нам потрібно номер, прізвище, і, в принципі, всі, і математика, і фізика, і інформатика, і дата народження. Єдине, що у нас тут будуть критерії відбору, що повинні бути оцінки більше 6 балів. Більше 6. Ім'я, вибачаюсь, не тут, бо у нас там числове значення. Так, сюди, сюди. Так. А тут ми будемо вибудовувати конструкцію. Так. Тобто входження в діапазон. Робиться це за допомогою оператора between and. Так, ну давайте спробуємо. Я його скопіюю. Так. Так. Так, нам які там потрібні. Ну, наприклад, там 10, 10, 2004. Так, і до 2000. Так, ну, секундочку. Так, записуємо. Так, єдине, що давайте не в квадратних дужках, бо буде параметр у нас, а беремо такий хештег. Початок дати, там кінець. Так, що там нам за умовою потрібно? Так, 31.12. Давайте скопіюю. And хештег. Так, запускаємо наш запит на роботу. О, і у нас виводяться лише ті студенти, їх четверо у нас, які навчаються на всі предмети вище 7 балів, і вони входять в ось цей діапазон, тобто 2004-2005 рік. Зрозуміло? Зберігаємо.
Так.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Якраз почти успів, уже пара закінчиться <laughs> через 10 хвилин. Окей.
А, да?
Да, котики, у вас сьогодні скорочені.
А сьогодні ж уроки скорочені, точно.
Да.
Ё-моё.
Ну, вже як вийшло.
Извиняюсь.
Так, таким чином у вас повинно вийти, ну, 4 запити, тому що один ми модифікували. Ви можете його окремо створювати, а можете модифікувати просто перший в другий, і буде таким чином у вас їх там раз, два, три, чотири. Цього буде достатньо. Все, зберігаємо. Так, маю надію.